Продається міський автобус Mercedes-Benz Citaro O350 2004 року випуску. Синій з гармошкою. Такі дзеркала. Правий боковий показник маршруту. Табло для реклами. Дискові тормоза передні. Штатлайн. Вікна одинарні. Але я думаю, в ньому тепло. Незважаючи на це все. Ще одна вісь ЗФ. Середня. Гармошка в гарному стані, ніде не порвата. Нічого, алюмінієві кріплення. Форточка є. Задня вісь ЗФ. Такий довгий автобус. Міський автобус. Дуже підходяща модель для великого міста. Зараз подивимось двигун. Який в нього такий двигун розміщений тут. Такий в нього двигун. Двигун горизонтальний, скоріше всього, двигун десь знаходиться трошки там далі. Задні двері двойні. Скляні вікна тоновані. Це кнопка відкривати. Натискаєш, відкриваються двері, коли люди заходять. Ручки з замками. Двойні середні двері. Раз, два. В автобусі є відеонагляд, їсти не можна. Mercedes-Benz автобус. Вогнегасник є. Євробус 530.
Пробіг у нас буде 636 кілометрів. Автоматична коробка. Так, закриваються двері. Водій так. Так, це одне місце. Такий довгий автобус, дуже в гарному стані. Двойне сидіння. Це розділені сидіння. Такі ручки. Це спарене сидіння. Тобто тут є місце для дитячої коляски, для інваліда. Гармошка в гарному стані. Дуже гарне алюмінієві з'єднання частин гармошки. Все ціле, ніде не порвато, ніде нічого не тече. Алюмінієвий пол, поворотний, коло поворотне. Такі молоточки, скло. Це задня частина. 4 сидіння і багажничок для речей. Тут ще 6 сидінь. Камера заднього бачення встановлена. Заднє скло. Інформаційний телевізор Буза з камерою заднього бачення, з камерою такою. Один телевізор. І тут ще маємо ми спереду ще один телевізор. Теж з камерою. Телевізор та камера. Це рідкокристалічні дисплеї компанії Буса. Сидіння пневматичне у водія теж в гарному стані, велюрове. Трошки тут пошарпане. Це педалі, дві педалі.
Ми бачимо дві педалі отаких. Ключ, руль. Руль теж в непоганому стані. І от автобус. Дзеркала, заднє бачення, навігаційна система. Вроді би все. Ну, тут аптечка ще є. Ще є одна камера моніторингу передніх дверей. Балон ми вже бачили. Та все, такий от автобус. Mercedes-Benz Citaro 2004 року випуску.